Вітаю всіх. Піднялась травка, весна. І пішли коси, бензокоси в роботу. Ну, мотокоси, бензокоси. І багато до мене звертаються з запитаннями, тому що я на своєму каналі помістив цілий ряд відео, як їх обслужувати, ремонтувати, обкатку як зробити. Так що хто хоче, подивіться. От, я думаю, що відео досить слушні, тому що до мене часто звертаються, і я получаю відгуки від підписників, ну, котрі дякують за те, що чим міг, тим поміг. От. Тому я сьогодні хотів відповісти на деякі питання, котрі до мене звертаються. Допустим, як вибрати бензокосу, от, як косить, якою лескою косить. Дещо вам розкажу про цю бензокосу. Бачите, яка вона. Ви не падайте в обморок, коли бачите, що вона в такому стані. Я вже кошу її три сезони. Три сезони, і вона в мене весь час в роботі, і я її ніколи не чищу. Так, зверху тільки там почищу, але я її тільки привожу в порядок осінню, коли вже закінчу роботу. От тоді вона в мене вже має такий привабливий вигляд. Але я хочу вам сказати про інше. Те, що зовні ви бачите, це не все ще. Вона дійсно вона то грязненька і така неприваблива, але внутрі в неї стоїть такі запчасті двигуна, що я думаю, що ви такі не купите, і оцей такий мотор по своїй характеристикам ви теж ніде не купите. Тому що я розкажу, як я взяв цю бензокосу. Я взяв її випадково, знайшов об'яву, убиту косу продаю. Була об'ява така. Я, не торгуючись, сказав: пришлеш до мене в моє місто. Він сказав: да, пришлю. От я заплатив йому гроші, взяв цю бензокосу, розібрав її. Вона дійсно, дійсно була вбита, тому що циліндропоршнева група була повністю вся в задірах. Це говорить про те, що не соблюдався тепловий режим. І тепловий режим не соблюдався, вона була перегріта і заклинила. От таким чином оця бензокоса у мене оказалась. І що я зробив? Я взяв самі хороші запчасті, розібрав її до винтика, Циліндропоршневу групу поміняв на таку, як я хотів. Коленвал поміняв, теж гарний поставив, гарного виробника. От, і кольца, все це я зробив так, як потрібно. І головне, що я осьовий люфт, котрий є у кожній бензокосі, осьовий люфт коленвала, я його вибрав, я його устранив. От. І зараз ось 3 роки у мене цей мотор просто шепче. Компресія така, що боюся, що шнури буду <laughs> міняти дуже часто, тому що заводиться вона <clears throat> досить таки, ну, компресія велика, то і зусилля приходиться <clears throat> досить таки великі прилагати. Але справа в тому, що зато коли косиш, то воно все повертається і косить досить легко. Ну, ще говорять так, що ой, треба косити на повний газ, що таке. Да не треба косити на повний газ. Любі двигуни внутрішнього запалення або згорання, вони витримують максимальні оберти, але вони витримують короткочасні. Так у всіх інструкціях написано. Цей двигун не виключення. Якщо <clears throat> температура буде на вулиці десь більше 25 градусів, і взяти на повний газ працювати з цим двигуном, то я вам гарантую, що через хвилин 15-20 вона вас заклинить, і на цьому все, приїхали. Тому я до чого це веду? Що потрібно соблюдати температурний режим. Як це робити? Я, наприклад, роблю так. Я контролюю ось цей редуктор. Як я працюю, а я працюю, буває, і в 30, і більше градусів. Я коли працюю, я періодично беру отак от рукою і дивлюся, яка температура його. Якщо я руку не можу вже держати, значить, я зупиняюсь і даю охолоджуватись двигуну. Отаким чином, температурний режим я примітивно, примітивно, але дієво. Я вам скажу, що у мене зараз десь 6 бензокос. Одні працюють з лесками, інші працюють у мене з кругами. Є така, яка з бензопилою. От, всі я двигуни поремонтував, і жодний двигун у мене не заклинив і нема задірів від перегріва. Жодний.
Тому Китай є Китай. Це двигуни, котрі розраховані, так сказати, на бережні, вибачте, на бережну експлуатацію, тому до них треба так і відноситися. Нікуди не дінешся. Це щодо теплового режиму. Я би теж не рекомендував косити, особливо якщо коса нова і ще не обкатана, при температурі вище 25 градусів. Хто обкатав косу і хто строго контролює температуру, тому можна косити. Я, наприклад, кошу, як я вже казав, і в вищій температурі. Але після 25 бензокоса дуже швидко перегрівається. Тому косити можна, але осторожно. Періодично потрібно її охолоджувати, і то охолоджувати на хвилин 20-25, не менше, щоб вона охолодилась, тому що охолодження повинно мати внутрішнє охолодження, тому що зовнішнє охолодження — це не охолодження ще. Щоб циліндропоршнева група і колінвал, щоб були охолоджені. Це щодо температурного режиму. Яку леску, задавали питання дуже часто, яку леску краще використовувати? Ну, я таку спочатку використовував таку леску. Ну, я купляв її як Штіль, не знаю, це Штіль чи не Штіль. От, але це тройка. Діаметр тройка. От. Зараз там он, хто бачить, у мене 3,5 діаметр. Значить, по конфігурації ніколи не беріть, я не рекомендую вам брати круглу леску. Ніколи. Тому що кругла леска набагато гірше ріже. Треба брати або квадрат, або інші конфігурації, але щоб були грані. На лески повинні бути грані. Тоді вона досить гарно траву збиває. І я би сказав, що ось, як ви бачите, не знаю, камера передасть чи ні, я тільки тут покосив. Вона просто стриже стриже землю, я так називаю. От біля дому я завжди так кошу. У два проходи, і тут у мене просто не видно навіть, що росла трава. От.
Щодо діаметра. Ну, тройка — це нормально. Можна косити тройкою, особливо, якщо двигун ще не обкатався, от, або легка трава, то я рекомендую тройкою. По-перше, заправляти її набагато легше, чим більш толсту. І головне, що на двигун припадає менше зусилля. Чим тоньше леска, тим вона краще перебиває траву, але траву тонку. Якщо трава товста, висока, то тоді потрібно брати і більш таку леску товсту. От у мене 3,5 там, і я думаю, що більш товсту леску не треба, не потрібно. От, це буде ідеально. Які плюси цієї лески тонкої? Як я вже сказав, що вона гарно перебиває траву і менші нагрузки на двигун. Мінуси, ну, цією високу траву косить набагато гірше, ніж більш товстою. Ну і, відповідно, більш товста леска гарно перебиває траву більш високу, але на неї, на двигун припадає більше зусилля. Тобто двигун повинен давати більше обертів, і таким чином він якби більше зусилля приходиться, і він може скоріше перегрітися. Отак. От тепер як косить, скільки проходів і тому подібне. Значить, я кошу, як я вже сказав, біля будинку. Ось так. Я не знаю, камера передасть чи ні. Отут викошено якби в ноль. Якщо отут в садку, тут, бачите, висока трава. Теж я скосив. Я кошу теж понизу, але один прохід, як правило. Тому що ходить там, де я ходжу, я не хочу, щоб цеплялися за ноги. Трава цеплялась за ноги. А там, де садок, ну там буде так, як буде. Один прохід, я думаю, що там досить і більше не потрібно. Тепер, як косить, щоб отак, як я кажу, стрижу чи брию. Значить, два проходи. Якщо проходимо вліво, я повертаю отак от під таким приблизно углом, кутом. Якщо вліво йде коса, тоді вона, леска, б'є по самій землі і просто вибиває, буває, із корінням траву.
А якщо вправо, значить повертаю вправо. І тоді буде, якщо два проходи такі зробити туди і назад, то буде дуже чисто все скошено. Ну, навіть я вам покажу, ось дивіться, наприклад. Ось тут трава росла. От, а тут вже й не видно, що вона росла. Так, ну і основне питання, яке мене завжди задають, як вибрати бензокосу чи мотокосу. Хто хоче купити, я на це питання вам не відповім. По одній простій причині. Ви можете взяти саму дорогу, і вона у вас через декілька місяців зламається чи вийде з ладу. І може вона працювати десятками років без жодних проблем. І можете саму дешеву взяти. І вона теж може працювати десятки років, а може через декілька місяців вийти з ладу. Тому як я купляв свої бензокоси. Першу бензокосу я купив саму-саму дешеву. Я предполагав, хоча навиків тоді, ну це вже було більше десятка років, тоді ще зовсім інші бензокоси були. Китай взагалі, мабуть, в підвалах працювали, тому вони, якість була двигунів особливо не дуже добра. От. Але я взяв саму дешеву косу, тому що я знав, що я буду її переробляти. І я десь пропрацював декілька сезонів, все-таки вона мене витримала. І вже коли я взяв, уже у мене були навики, як її ремонтувати, тому що прийшлось так періодично двигуна ремонтувати, там то то, сьо, то сьо, підсос, там перелив і тому подібне. Я вже розібрався його конструкцію. От, що можна робити і як можна робити. Це для мене вже було без проблем. Я повністю розібрав ту теж бензокосу, купив гарні запчастини. І ця бензокоса у мене до цих пір працює. Теж устранив осьовий люфт. І до цих пір вона у мене працює. Так що от так я поступив. Но ви дивіться Поступайте так, як вам велить ваше серце, як кажуть. Але справа в тому, що якщо я про Китай кажу, якщо, допустимо, якісь брендові коси хочете купити, то тут без проблем. Там Штіль, или Хускварна, или ще якісь, то тут без проблем. Там коси вони йдуть гарні, з гарної якості, там будуть працювати. Але вони теж ламаються, у мене теж сусідів є, ламаються. І ті теж коси, так що воно таке. От. Я би все-таки рекомендував, хто хоче купляти косу китайську, але з таким розрахунком, щоб потім або самому, або хтось, хто в цьому розбирається, щоб потім можна було її відремонтувати і поставити туди гарні запчастини. От тоді мотор шепче, коса працює без жодних проблем. Ну, от такі, друзі, відповіді на ваше питання. Основні, які ви хотіли мені, верні, які ви мені задавали. Якщо, може, ще якісь будуть питання, то пишіть, буду старатися відповісти на всі питання, які у вас виникли. Але я ще рекомендую, перед тим, як задавати мені питання, ви подивіться мої відео. Тому що я практично всі вопроси експлуатації бензокос, <clears throat> їх ремонту я у своїх відео я показав і розказав. Особливо <clears throat> про регулювання обертів, як відрегулювати карбюратор, як холостий ход. І все це в мене є, якщо <clears throat> на каналі. І якщо бензокоса там погано працює, от, чому вона погано працює, чому вона перейшла на високий тон, на високі оберти, все це в мене є. Тому що це бідна, як правило, суміш. Ну, оце такий невеличкий ролик. Задавайте, якщо потрібно, питання. На всім добра і миру.